Всім привіт! Зараз я знаходжуся на півночі Тернопільської області. Тут дуже мальовничій місцевості знаходиться ставочок. Село називається Кутянка. А тут таке красиве озеро. Таке тут класне озеро. В лісі таке озеро. До 39-го року Тернопільська область була до Польщі. Тут були такі котеджі. Сюди приїжджали на полювання зі Львова, з Луцька, з Варшави. Бо це ж була Польща. Після Другої світової війни, то на базі цих мисливських котеджів тут піонерський табір був. Діти відпочивали. І зараз, напевне, також тут дитячий табір. А тут дуже гарно. В лісі. Озеро таке шикарне. Отаке озеро в Кутянці. Тут такі лавочки, можна посидіти, відпочити. Ось тут таке озеро. Люди відпочивають. О, таке озеро. Тут біля озера для діток зроблені такі качельки. А там видніється село Кутянка. А тут пляж. Тут можна покупатися.
Водичка така чиста тут. Я йду. Вода чиста, хороша, піщане дно. Отаке озеро тут. Тут такий піднавіс є. Отаке озеро. Тут біля озера такий лісочок гарний. А отут саме озеро в Кутянці. Це найкраще озеро, що біля Шумська. Там озеро видніється. Ось така невеличка мандрівочка Тернопільською областю. Такий лісочок тут. А там озеро. Отака мандрівочка до озера в селі Кутянка Тернопільської області. Зараз піду трошки освіжуся і додому.